Вот, вот, смотри, здесь момент. Ты меня практически здесь достал.
Да еще чуть-чуть, и я бы тебя сделал. Это точно.
<laughs> Да ладно, вас там было четверо. А результат какой? Быть богатым – это не преступление. Потому что только вместе мы победим и будем счастливыми.
Ты вернешься?
Конечно, конечно вернусь. Ведь кто? Кто, если не мы?
Екс-міністр доходів та зборів Клименко замучив всіх своїми роликами. В них він постійно обіцяє повернутися в Україну. Тут його давно та сильно чекають, адже Печерський суд виніс рішення про його арешт. Дивно, чому замість того, щоб тихо сидіти в Росії, Клименка так тягне на рідну землю. Максим Опанасенко з'ясував, що в часи Януковича Клименко цієї землі прихопив чимало. Напевно, досі не може змиритися з її втратою.
А уехали-то вы зачем?
А как бы вы поступили, будь вы на моем месте? Отвечаю утвердительно. Да. Да. Возвращаюсь в Украину. И да, я уже в политике.
Брати Клименки, мабуть, одна з найвідоміших сімей у складі великої сім'ї екс-президента Віктора Януковича. Партійні стрибки, нарощування бізнесу, велика політика, постреволюційна втеча, кримінальна справа і смерть старшого з братів Антона. Здавалося б, міні-імперія Клименків приречена. Але ні! Колишній міністр доходів і зборів і молодший з братів Клименків Олександр у вигнанні активно готує фундамент свого повернення в українську політику. Усе почалося з активності у соціальних мережах і створення напівагітаційних відеороликів. Наступним кроком стала новина про те, що медіахолдинг «Вести» тепер очолюватиме Ольга Семченко. За часів Клименка у Мінздоху вона була його прес-секретарем. Ряд ЗМІ також заявляє про те, що Семченко є громадянською дружиною екс-міністра, що вкотре піднімає питання власників медіахолдингу чи власника.
Я считаю ее очень грамотным специалистом, одним из лучших в медиарынке. Касаемо как бы личных вопросов, я не считаю. Ольга Александровна очень красивая женщина. Я думаю, многие мужчины хотели, чтобы она была рядом с ним.
Як з'ясувало Слідство.Інфо, бізнес, пов'язаний з родиною Клименків, який починався у Донецьку і плавно перебрався до Києва разом з його ключовими фігурантами, продовжує спокійно працювати. Більше того, володіти дорогими і дуже дорогими нерухомими активами, як у самому місті, так і за його межами. За цим блокпостом починається територія елітного котеджного містечка Клим. Серед маєтків багатіїв тут розкинулася недобудована база відпочинку. Земля під нею фірми Юнісон Фінанс. Більша її частина у власності, менша в оренді. Базою відпочинку це можна назвати лише умовно. Об'єкт встигли звести всього на дев'ять відсотків. Фактично, тут поки лише голий фундамент. Орендна плата, згідно з відповіддю Козинської селищної ради на наш запит, радше символічна – менше п'ятнадцяти тисяч гривень на рік. Куа Юнісон Фінанс, яка нещодавно перейменувалася на Куо Ексельсіор, лише одна компанія родини фірм зі схожими назвами. Про їхню спорідненість говорять спільні логотипи і адреса розташування. Київ, Спортивна площа один. Цю групу давно пов'язують з родиною Клименків. Зв'язок очевидний, але заплутаний. Покійний Антон Клименко разом з дружиною Олександра Клименка Оленою довгий час були співзасновниками ТОВ «Юнісон Сінема». Ще одним засновником фірми було згадане ТОВ «Юнісон Фінанс». Також Антон Клименко свого часу був директором ТОВ «Юнісон Груп». Наступним директором «Юнісон Груп» стала Яна Чумак, партнер родини Клименків. Вона ж нині є опосередкованим власником акцій Юнісон Банку разом з співзасновником ТОВ «Юнісон Фінанс» Віктором Церенджаповим, екс-головбухом Юнісон Груп Оксаною Чепішко, першим замом Юнісон Груп Володимиром Рахліним та директоркою однієї з суто клименківських донецьких фірм групи «Анталекс» Катериною Назимко. А одним із засновників Юнісон Апартментс свого часу стала Тетяна Гаєва, яка виконувала аналогічну роль в Юнісон Груп. Вишенькою на цьому багатошаровому торті можна вважати юридичну фірму «Профгруп», створену Владиславом Кочкаровим. Розслідування «Української правди» показало, що він був підлеглим Олександра Клименка спочатку в податковій Донецької області, а потім і в Центральній податковій службі. Подивіться на розділ «Наші клієнти» на офіційному сайті цієї фірми. Це «Вести» і «Юнісон». Сам Олександр Клименко відповідає на питання про «Юнісони» доволі розмито.
Есть бизнес семьи, который передан, он был давно, вы знаете, я пришел с бизнеса, брат занимался бизнесом, был передан в управление управляющей компании. И я им не занимался, не управлял. Соответственно, как бы и сложно меня забрать то, чего нет.
Володіють Юнісони нерухомістю і в самому Києві. Це квартири у елітних житлових комплексах. Наприклад, на Драгомирова, на Артема або ж Січових Стрільців сімдесят А і на бульварі Шевченка двадцять сім. Усіма ними, за винятком квартири на бульварі Шевченка, яка записана на Юнісон Фінанс, володіє Юнісон Апартментс. До слова, вона вже теж змінила назву на Київ Сіті Апартментс. В процесі підготовки сюжету ми дізналися про ще більше квартир Юнісонів. Загалом, тільки в будинках на Драгомирова, об'єднаних в елітний комплекс Новопечерські Липки, їх аж шістнадцять.
Да, но когда я говорю, что у меня реально нету своего дома, что я жил в арендованном доме в Киеве, все смеялись, ну как так, Клименко, сам Клименко, дом, да там домов должно быть, или как говорите, квартир должно быть, в каждой ночует как тысяча одна ночь.
Тут же, на Драгомирова двадцять А, дві сусідні квартири належать згаданим нами членам клану Клименків Яні Чумак і Оксані Чепішко. Жінки, за документами, оформили їх в один день, двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, у одного нотаріуса із різницею у двадцять п'ять хвилин. А це вже Переяслав-Хмельницький район. Тут починається територія національного парку. Силами кількох підписів на документах вона почала межувати з закритою базою відпочинку, ниточки від якої ведуть до одіозних персонажів. Насправді, це не база відпочинку, а неприступна фортеця, оточена водосховищем і густим заповідним лісом. На підступах нездоланний паркан з охоронною вежею. Ми спробували роздивитися територію з повітря, але сильний вітер і значна відстань зіграли свою роль. Коптер, так і не виконавши місії, розбився. Ризикуємо на кілька хвилин під'їхати до головного входу. На в'їзді в нацпарк нас попередили. Охоронці з бази відпочинку озброєні і неконтактні, тому робити нам довелося все дуже швидко. Загальна площа землі під базою дев'ять з половиною гектарів, сім і дев'ять з них в оренді фірми Terra Invest, яка передала їх в суборенду компанії Goldvein. один і шість гектарів у власності самого Голдвейну. Кінцевим власником Terra Invest є кум Володимира Путіна і ляльковод української політики Віктор Медведчук. Голдвейн належить співвласнику Юнісон Фінанс і опосередкованому власнику акцій Юнісон Банку Віктору Церенджапову. Якщо підсумувати, то Медведчук просто передав взяту ним в оренду землю не чужій родині Клименків компанії. За даними видання «Наші гроші», навесні дві тисячі чотирнадцятого прокурори звернулися до суду з вимогою скасувати усі розпорядження Переяслав-Хмельницької ер де а щодо відчудження землі під базою. Суди усіх трьох інстанцій прокуратурі відмовили. А тепер бонус.
Кадри з середини бази у нас таки є. Журналістка Катерина Каплюк зняла їх навесні дві тисячі чотирнадцятого, коли революція на короткий період відчинила перед журналістами усі двері. Активна фаза будівництва тоді тільки починалася. Триває вона, за словами місцевих єгерів, і нині. Але тепер вже під пильним наглядом охорони. Був на цій території і міні-зоопарк з тиграми.
С тиграми это аллегория. Были, вы знаете эту историю, тигры, которые мне приписывали, которые находятся в зоопарке и которые профинансированы для того, чтобы у них там были хорошие места. Но я еще раз говорю, это вопрос такой, более как бы с юмором к нему стоит подходить.
Мабуть, питання, повертається Клименко в Україну чи Клименко нікуди звідси не зникав, лишається відкритим.
Практически тигр.